Діаспора. Українці, що мешкали за кордоном, згадували в цей день свою батьківщину, яку їм довелось залишити, і бажали їй волі та гарної долі. Liebe Freunde, heute sind wir zusammengekommen, um einen der wichtigsten Tage in der Geschichte der Ukraine zu feiern, den, den Unabhängigkeitstag. Dieses Fest wurde in Zeiten des Kalten Kriegs von der ukrainischen Diaspora, insbesondere von Ukrainern aus den U S A und Kanada, begründet. Die Ukrainer im Exil gedachten an diesen Tag ihrer Heimat, die sie verlassen mussten. Sie wünschten ihr Freiheit und ein gutes Schicksal. Тому дуже символічно, що сьогодні ми, знаходячись у Німеччині, теж згадуємо свою країну. І зараз ми хочемо також подякувати нашим німецьким друзям, які надали нам захист та підтримку. Wir möchten unseren deutschen Freunden herzlich für ihren Schutz und ihre Unterstützung danken.
Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І небо чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, мрія розлетілася, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, і кожен так їх міг.